Якщо команда гази, накидаєш.
Я волонтером на медпункті працював, Юля прийшла перемотувати руку. Вона там її пошкодила.
Тому що на мене упав шкаф.
Ну, я 2 дні щось забував, якось не було в мене часу номер телефону в неї взяти. На третій прийшов по старовинному, з листочком, ручкою. Кажу: "Пиши". Ну, так і познайомилися.
Напевно, цей шлюб, який освячений тут в революційній Київраді, буде дуже міцний. Це буде справді патріотична українська родина, і я їм хочу побажати тільки одного – довгого життя, многая літа.
Я надзвичайно радий, що в такий буремний час люди об'єднуються і вони не цураються нічого нормального людського. Вони кохають один одного, вони борються, вони йдуть на барикади, щоб боротися за українську державу проти сьогоднішнього режиму Януковича.
Що такі весілля – це от переломний момент революції нашої боротьби. От на помаранчевій революції от почали весілля, женитись, і одразу ми почали перемагати. Так само і зараз. От це весілля – це таке знакове, це значить, що наша революція перемагає.
Напевно, що кожна дівчина мріє про таке весілля. Ви знаєте, це дуже прекрасно і українське весілля.
Українського націоналіста здобудеш українську державу. Алілуя, алілуя, алілуя. Знали діти слуги, які зачерпнули воду.